Ми раді вітати вас сьогодні на урочистій церемонії нагородження переможців дитячого екологічного конкурсу «Таємничі володарі нічного неба».
Конкурс у нас проводиться в рамках реалізації транскордонного проекту Back to Life, який фінансується за підтримки програми Interreg Next Румунія України на двадцять двадцять один — двадцять двадцять сім. Протягом трьох тижнів збирали роботи з усіх куточків України, а також у нас є учасники з Румунії, які з Румунії надіслали нам малюнки.
Коли почали надходити роботи, ми, звичайно, були приємно вражені. Дітки з кожним роком все більше і більше приймають участь у цих конкурсах.
Журі вибрало з вісімсот шістдесят чотирьох робіт сто шістдесят дев'ять діток, які отримали перше, друге або третє місце в трьох номінаціях.
Взагалі це цікаві тварини, оскільки вони пристосувалися до нічного життя, і це дивує, тому що е, взагалі не дуже багато тварин саме мають таку можливість, аби орієнтуватися у просторі саме в нічний час. Ці тварини є унікальними, ми повинні їх оберігати і е, захищати їх та е, те, аби вони жили далі.
Кажани – єдині ссавці, які вміють літати. Їхні крила – це руки, вкриті тонкою шкірою.
Дізналась про цей конкурс через інтернет. І я вирішила взяти участь, тому що треба захистити природу і захистити кажанів, тому що кажани – це дуже потрібні тварини.
Надзвичайно приємно, що в непрості часи воєнного лихоліття дітки думають про природу, вони думають про збереження природи, про збереження біорізноманіття, про збереження наших сов, наших кажанів. Надзвичайно важливо підтримати наших діток, підігріти їхню цікавість, заохотити їх берегти природу, оскільки природа в часі війни страдає найбільше.
Це найбільш масштабний конкурс, який ми проводили за час своєї екопросвітницької діяльності.
Конкурс став настільки масштабним, що участь в нашому конкурсі беруть навіть дітки з зараз окупованих областей. Не дивлячись на військові дії, наші дітки все рівно займаються такою, і педагоги разом з ними, освітньою діяльністю.
З кожним роком нам стає цікавіше, десь складніше, тому що важко вибрати з Поміж таких гарних робіт ті, які будуть нагороджені. Але разом з тим ми розуміємо, що та робота, яку ми проводимо, вона приносить свої плоди. Розвінчування міфів стосовно таких вразливих видів біорізноманіття – це насправді дуже важлива і потрібна робота як для нас, так і для е, дітей.